Всім привіт! В цьому відео хочу показати вам, як зробити замовлення на сайті інтернет-магазину Jerelia. Все поясню, все покажу детально. Отже, якщо будуть запитання, обов'язково ще звертайтесь. Дивіться, для того, щоб зробити замовлення, потрібно зайти на сам сайт, в особистий кабінет. Аби сайт завжди не шукати в пошуку через Google або через електронну пошту, тому що вам на пошту приходить привітання від компанії після реєстрації, ви можете звідти переходити. Я раджу, от коли ви переходите, в перший чи другий раз заходите взагалі на сайт, ви будете бачити повідомлення, де пропонується вам встановити файл чи завантажити файл, вже не пам'ятаю, знімлю окремо відео по цьому. Ви погоджуєтеся, і у вас з'явиться на екрані ось такий ярлик. Ви його ставите собі в зручне місце, пересуваєте, куди потрібно, і завжди буде у вас він під рукою. Тому раджу це обов'язково зробити, аби потім собі постійно не шукати. Так, заходимо ми на сайт.
В правому верхньому куті натискаємо «Вхід», вводимо свій реєстраційний номер і пароль. Замість реєстраційного номера для входу можна використовувати також свою електронну пошту, по якій ви реєструвались. Натискаємо «Вхід». І далі додаємо товари в кошик. Головним чином є два способи додати товари в кошик. Перший спосіб – це коли ви через пошук додаєте чи по назві, чи по артикулу, додаєте цей товар, навіть зайшовши спочатку в кошик, ви тут в пошуку, наприклад, вбиваєте ті товари, які вам потрібні. Якщо ви знаєте, як вони вже називаються, наприклад, прописуєте слово «універсальний» і обираєте, чи це універсальний зволожуючий гель, чи це універсальний засіб з кухонних поверхонь. До речі, якраз мені потрібен засіб для кухонних поверхонь, то я одразу звідси додаю. Так можна решту товарів всіх додати. Також є спосіб, мені більше подобається, це коли через розділи, ви бачите, тут є різні розділи, категорії, і звідси додавати товари. Ну, давайте я додам все по порядку, те, що потрібно. Це гель для душу з пропелем. Заходимо це, я знаю, що це серія Мінерал, і одразу з цієї серії додаю гель для душу в кошик. Далі потрібна зубна паста для чутливих зубів. Це категорія здоров'я, зуби та ясна, і додаю звідси. Потрібна, так, серії для дому потрібен засіб для миття посуду. Заходжу в розділ, тут можна так само через категорію перейти для миття посуду. Так, де є? От, для миття посуду, або одразу через повну перелік. Натискаю просто на оселя, на категорію оселя, де представлені всі товари з цієї серії, і шукаю потрібний мені засіб. Додаю. Ви можете звідси додавати або зайти, натиснути на товар, перечитати його там опис, подивитися відгуки, почитати склад, все, що вас цікавить, і тоді натиснути внизу вже кнопку «Додати». А дивіться, хочу звернути вашу увагу. Ви бачите біля кожного товару дві ціни: 78 гривень і 57 гривень. Що це означає? 50, давай так, 78 гривень – це вартість товару без знижки, клієнтська ціна, та, що в каталозі надрукована.
І 57 гривень 72 копійки – це ціна з максимальною знижкою 26%. Що означає з максимальною знижкою? Ви пам'ятаєте, що у нас диференційована система знижок, тобто якщо ви замовляєте один товар, в даному випадку, наприклад, один засіб для миття посуду, лише один товар, то ваша знижка буде 10%. Система знижок яка? 10, 14, 18, 22 і 26%. Тобто на суму до 380 гривень, до 10 балів, ви маєте знижку 10%. Від 10 до 15 балів 14%, 14 до, від 15 до 20 балів ви маєте вже 18%, потім 22 і 26% ваша знижка. Тому в кошику ви можете часто бачити, що коли ви додаєте чи віднімаєте товари, зараз я вам покажу, сума, вартість товарів змінюється. Це відповідно того, на яку суму у вас товарів є в цьому кошику. Ось, наприклад, ви бачите, цей засіб для миття посуду має 2 бала. Відповідно, якщо ви замовляєте один, це 2 бала, відповідно, знижка 10%. Зараз я ще в кошику вам це покажу. Так, засіб я додала цей. Давайте я вам покажу тепер, ага, додам ще детокс. Серія здоров'я, серія розділ детокс і схуднення. Мені потрібен наша новинка. Додаю. Так, і дивіться, зверніть увагу, дуже класний маємо розділ з акціями. Він саме перший стоїть, обов'язково сюди заходьте. Адже тут є класні пропозиції, вигідні пропозиції, і не раз бувають такі подарунки всього за 1 гривню. Тому звертайте увагу особливо на розділ акції онлайн. Давайте по порядку. ВАВ-ціни. Заходжу на ВАВ-ціни, тому що мені потрібен очищуючий гель для жирної шкіри. Додаю одразу звідси, не читаю, бо я вже його знаю. Так, далі заходимо з ВАВ-цін, мені більше нічого не потрібно. Ще раз натискаю на акції, мені потрібно з пропозиції тижня. Кожного вівторка змінюються тут пропозиції тижня, оновлюються. Теж дуже гарні вигідні набори. Ось, наприклад, мені потрібен ось цей набір антистрес. Антистрес плюс Energy Life – це комплексні вітамінки. Дуже хороший склад, тому тим більше така знижка на набір 20%. Так, здається, все тут з наборів, з пропозиції тижня. Далі покажу вам акції онлайн. Зверніть увагу на акції онлайн. Зараз я прогорну вниз. Зараз є 4 акції. Інколи буває 5, 7, 10 акцій. Вони змінюються протягом каталогу, і саме звідси можна додати собі товар там за гривню або за зниженою ціною. Ось, наприклад, дивіться, акція. Акція м'якесенькі ручки, крем для рук всього з 29 гривень. Умови можете прочитати, тут є. Якщо купуєте два засоби по догляду за обличчям із акційного списку та отримуєте крем зволожуючий всього за 29 гривень. Як цю акцію використати? Натискаєте на неї. І дивіться, що нам потрібно. Ну, якщо ми зараз додамо за 29 гривень, ще нічого не зміниться, ну, можемо додати одразу.
в кошик, але в нас умови, пам'ятаємо, не виконано, тому що у нас, в принципі, є один товар лише для догляду за обличчям. Це очищуючий гель серії Себаланс. Можемо звідси додати ще товар один, аби у нас працювала акція 29 гривень на крем. Ну, якщо, звичайно, потрібно. Якщо не потрібно, то просто набирати, аби на крем знижку там отримати, то ви собі вже дивитеся, рахуєте самостійно. Ось, наприклад, косметичне молочко. Я це для прикладу вам показую, тому що, в принципі, зараз в мене ці товари є, замовляти я не буду, але як працює акція, хочу вам показати. В принципі, все. Заходимо на кошик, перевіряємо, чи в нас перерахувалося все. Зараз я вам все по кошику ще зорієнтую вас. Ось, бачите, крем для рук зволожуючий за 29 гривень. Тобто у нас виходить, що ми по вау-ціні взяли очищуючий гель для жирної шкіри, вже із знижкою ми його взяли. І ще крем для рук всього за 29 гривень. Ну, варто над такою пропозицією подумати, тому що додали ще косметичне молочко для сухої та чутливої шкіри. Так, в принципі, ви побачили, акція працює класно, тому обов'язково в акції в розділ заходьте. Також в розділ з акціями можна перейти ось тут в кошику, вгорі є така червона кнопка. Також ви попадаєте в цей розділ, перечитуйте акції, можливо, якраз вам і класно зекономити. Так, давайте перейдемо по товарам, які я додала, що видалити, що залишити. Давайте почнемо з підсумку замовлення. Ви бачите, що у вас є знижка 26%, тобто є максимальна знижка по товарам. Тобто ви фактично оці ціни і бачили поряд з товаром ці менші. Якщо я буду забирати зараз деякі товари з кошику, швидше всього вартість товарів зменшиться і знижка буде менша. Ну, давайте попробуємо. Я видалю ті товари, в принципі, які я не планувала замовляти, які додавали лише для прикладу. Так, що це в нас було ще? Ну все, очищуючий гель, в принципі, я залишаю, бо він мені потрібен. Так, дивіться, 26% зараз є. Так, що я ще зайве додала? Нічого, в принципі, все те, що потрібно. Так, ну, давайте на прикладі я вам покажу. На якому вам показати прикладі? На зубній пасті давайте. Я видалю зубну пасту, бачите, і товари в кошику вже стали із знижкою 22%. Тобто, і от засіб для миття посуду не 57 гривень з максимальною знижкою 26%, а лише зі знижкою 22%, тобто 60 гривень. І так всі товари перерахувались. Тому інколи дивіться, бо буває, що сума товарів на межі, і там, ну, дійсно додати засіб для миття посуду, зато всі інші товари в кошику перераховуються подешевше, і фактично цей засіб для миття посуду вам не то, що 57 гривень виходить, а виходить там 20, ну, там, чи 30 гривень за рахунок того. Я роблю з максимальною знижкою, в принципі, завжди стараюсь замовлення, ну, так вигідно, дозбирую, наприклад, когось запитую, кому що потрібно.
З рідних додаю свою зубну пасту. І, в принципі, далі ми дивимося по замовленню. Так, пакети автоматично додаються, так само, як і допомога ЗСУ автоматично додається в замовлення. Ви можете або видаляти, або залишати, можна подвоїти собі кількість змінити. Наприклад, допомога ЗСУ можна тут коригувати. Перевіряємо своє замовлення, чи все добре, чи там акційні товари перерахувалися. І все. Далі можемо замовлення оформляти. Звертайте увагу на підсумок замовлення, бо інколи дійсно буває дуже вигідно трішки добрати, і щоб більшу знижку мати. Сума балів 22 бала. Особливо це звертайте увагу для тих, хто йде по стартовій програмі, кому важливо в межах одного каталогу зробити замовлення. Наприклад, на 20 балів, там по умовах якоїсь програми чи по умовах акції буває 20 балів, буває 25 балів, тому на це звертайте увагу саме ось на той рядок, де сума ББ пише. Це от ми кажемо, скільки ОО. Далі ми набираємо адресу доставки, вказуємо. Переважно, я замовляю завжди на Нова пошта, поштомат, тому що це зручно і це вигідніше. Доставка всього у передплаті 50 гривень. Переважно всі замовляють на Нову пошту. Зараз покажу вам саме такий приклад, як по Новій пошті. Ви тут просто прописуєте місто і набираєте адресу. Вибираєте відділення. Так, не це набрала. Видаляю, написую, пишу просто так, відділення, місто, і тут з переліку можна з переліку брати або номер написати. Якщо це селище, то так і прописуєте назву свого селища, і воно вам підтягує все. Так, отже, доставку ми обрали, прізвище, ім'я, номер телефону, все звіряєте, чи ви часом помилку не зробили при реєстрації. Далі, внизу є післяплата і передплата. Післяплата – це наложка, будете оплачувати зараз після підтвердження, замовлення буде зарезервоване і буде вам відвантажено, і все замовлення ви оплачуєте на пошті при отриманні. Передплата – це зараз після натискання кнопки «Підтвердити» ви зможете оплатити з карточки і тільки на пошті забираєте замовлення, вже нічого не сплачуєте, ні за доставку, ні за що, тому що доставка вам вже врахована ось тут. Якщо ви звернули увагу, є сервісний збір 19 гривень, тут і доставка 37 гривень. І ось тут є ще, так, секундочку, я перевірю, я поставила післяплата. І є ще 19,90, це вартість післяплати. Ось тут, бачите, вартість післяплати 19,90, сама вартість доставки, тому виходить наложкою замовлення 77 гривень. По передплаті 57 гривень. Тобто, якщо я зараз заберу, поставлю передплата, ось тут зміниться вартість доставки, тобто рядок з післяплатою зникне. І на 20 гривень виходить вигідніше. Тому, звичайно, раджу всім робити передплату.
замовлення. І все, можна вже підтверджувати. Давайте натискаємо "Підтвердити". На другому кроці нам пропонується тригер. Це розпилювач до універсального засобу. Знову ж таки, якщо у мене вони є, ці тригери від попередньої банки, я, наприклад, замовляти його, ну, мені не обов'язково. Якщо потрібно, я його залишаю. Якщо не потрібно, я його видаляю просто і все. Тоді натискаю кнопку "Підтвердити". Так, ще один момент, я повернусь назад, натисну хрестик. Так, закрию цю сторінку. Я не сказала вам ще про один момент, оце використовувати суму з ОВ. Тут стоїть галочка, потрібно чи ні. Дивіться, наприклад, якщо у вас є якісь нарахування, якісь бонуси від компанії, тобто прийшла винагорода від компанії вже якась там, чи по маркетинг-плану, чи по програмі, то і ви хочете її зараз списати, ви робите замовлення для себе додому, і відповідно ви хочете скористатися і заплатити менше. Ви можете своїми заробленими грошима вже розрахуватися за своє замовлення. Тоді так, ось тут галочка повинна стояти. Якщо, наприклад, вам не потрібно цього, то ви галочку забираєте. Галочка не потрібна, щоб була. Ну, в принципі, дивіться, якщо у вас немає грошей <laughs> на ніяких на рахунку на винагород, то вам немає значення. Нема галочки, ну і так, чи навіть галочка буде стояти, немає чого списувати, та й все. Тому, якщо потрібно списати, обов'язково слідкуйте, бо часто її просто забирають і потім думають, чому я заплатила повну вартість, в мене ж там вже зарплата є, винагорода, а тому, що просто не поставили галочку. Тому ви дивіться, якщо списуєте щось, то ставте, якщо, ну, немає значення, то може бути або не бути. От, тому давайте далі ще раз натискаємо "Підтвердити", забираємо тригер і натискаємо "Підтвердити". Все. І тепер нам запропонується сума до оплати. Тут ми вже переходимо або на Приватбанк, або на Google Pay. Заходимо, на карточку можна ввести свою. Тобто, звичайно, як оплачуєте товари будь-які в інтернеті. Можна ввести просто от тут, наприклад, номер картки, будь-який свій, там, на якій гроші є, так, термін дії, до якого числа карточка діє, і три цифри зворотньої сторони для підтвердження. Все, натискаєте "Сплатити". Там вам переважно приходить, ну, в залежності від банку, чи або перекидає вас там додаток, якщо ви тут будете робити, наприклад, через Приват, та, перекидає вас на Приват, ви входите в свій Приват через Приват24. Якщо ви вводите номер карточки, так, зараз я закрию. А якщо ви вводите тут номер карточки, то вам переважно приходить смс на телефон для підтвердження, ви вводите тут же то смс, яке прийшло для підтвердження переказу, ну, оплати, і все. І замовлення буде проплачене. Як відслідкувати статус? Ви можете, зараз я вже не буду платити, заходити, довго буду показувати, але суть, я думаю, ви зрозуміли. До речі, замовлення можна сплатити і пізніше. Взагалі, замовлення зараз вже в статусі зарезервоване. Дивіться, можна зайти в меню зліва, ось тут. Заходимо в мої замовлення, історія замовлень.
І ось ви бачите зарезервоване ось це замовлення. Його можна сплатити пізніше. Для сплати дається 3 дні, краще швидше сплатити, ну або одразу взагалі, аби не забути. Якщо ви в разі, наприклад, відволіклися чи якась інша причина, ви можете потім ще раз увійти от в кабінет, так само в мої замовлення, і ось тут це замовлення сплатити. Натискаєте 3 крапочки і натискаєте «Сплатити замовлення». І вас тоді перекинеть знов на цю саму сторінку для оплати, де ми тільки що були, де карточки. Ну і, в принципі, все. Тут собі вже оплачуєте. Так, в мене трішки інтернет що вже цей. Ну, або підгружає платіжна система. Трішки довго. Я повернусь назад і я вам ще покажу. Тут, думаю, ви зрозуміли вже. Тобто замовлення можна сплатити ще раз, пізніше. Тобто, дивіться, історія замовлень. Дивіться, ну, ця функція, фактично, ви сплатити замовлення можете те, що оформлено по передплаті. Якщо ви замовлення оформили наложкою, то ви вже його сплатити не можете. Хіба відмінити і знову нове зробити. Відміняти замовлення можна ось тут, три крапочки, і є відмінити. Можна відмінити його. Так, дивіться, що ще не сказала. Тут можна відслідковувати статус. От в резерві, бачите? Зараз замовлення в резерві чекає на оплату. Якщо замовлення було б наложкою оформлено, ну теж було б в резерві, але все воно потім вам буде збиратися на складі. Далі буде в роботі, відвантажено. І коли відвантажено вже статус, ви вже не можете видалити замовлення. А от коли в резерві ще, або коли в роботі, коли в резерві ви можете самостійно відмінити, якщо би часом було замовлення в роботі, а вам потрібно якісь, ну, переробити його, ви маєте написати на підтримку компанії через Telegram, або через Viber, або через електронну пошту, аби скасували ось це замовлення, номер замовлення ось тут вказаний. Бачите? Копіюєте, просто вказуєте, яке замовлення потрібно скасувати. Ну і все. Це саме головне, що хотіла сказати. Якщо будь-які питання є, труднощі з оформленням замовлення, завжди звертайтеся в чат.